Торгівельна марка УК СПАР з 2008 року спільно з партнерами виробляє та постачає запірну арматуру та фасонні деталі до трубопроводів. Продукція користується великим попитом серед широкого спектру споживачів, а саме: водоканали, тепломережі, газові та аграрні господарства, харчові та нафтопереробні підприємства. Хімічна промисловість та інші промислові галузі. Український бренд УКСПАР задовольняє потреби будь-якого клієнта від нескладних побутових завдань до комплектації магістральних трубопроводів на промислових підприємствах. Складські потужності постійно поповнюються і на сьогоднішній день складають більше 2000 квадратних метрів. Широка гама трубопровідної арматури виготовлена з човуна, вуглецевої, нержавіючої сталі та латуні, що відповідає європейським стандартам. Більшість представленої продукції має антикорозійне покриття корпусу. Використовуються ущільнюючі матеріали з різновидів гуми, є PDM або NBR, ущільнення Вітон та фторопласт PTFE. Найбільшою популярністю користуються засовки з обгумованим клином, які є надійною арматурою з класом герметичності А. Засовки відповідають вимогам національних, європейських і міжнародних стандартів та виробляються на сучасному обладнанні. У процесі виробництва засовки піддаються гідравлічним випробуванням відповідно до норм. Перевагою даних засувок є покритий матеріалом EPDM або NBR клин та 4 ущільнюючих NBR кільця по штоку, вони витримують тиск до 16 бар, температуру до плюс 110 градусів Цельсія, антикорозійне покриття товщиною 350 мікрон робить засувки стійкими до корозії та дозволяє використовувати в системах питного водопостачання. За необхідністю засувки комплектуються електроприводом. Для систем водовідведення пропонуються шиберні засувки одно- або двосторонньої дії. Торгівельна марка UxPar в своєму асортименті має зворотні клапани різних модифікацій, чавунні осадові фільтра для грубої очистки води, компенсатори та антивібраційні вставки. Пропонуються чавунні та сталеві вентилі на 16 та 40 бар. Робочою температурою від 300 до 425 градусів. Відповідно до потреб замовників об'єкти комплектуються чавунними, сталевими та нержавіючими деталями до трубопроводів. А саме, Фланцями, відводами, адаптерами, демонтажними вставками та іншими фасонними з'єднаннями. Окремо хочемо зазначити, що асортимент товарів постійно розширюється та збільшується. Так, в 2023 році було представлено ремонтні хомути, які вже встигли зарекомендувати себе на ринку як надійні помічники при аварійних випадках. Хомути ремонтні виготовлені з нержавіючої сталі, мають надійні чавунні замки, ущільнення ПДМ та працюють з робочим тиском 16 БАР. Арматура має сертифікат якості, висновок державної санітарно-епідеміологічної експертизи та протокол випробування на метал, з якого виготовляється. Вся продукція торгівельної марки «Укспар» Має гарантійний термін 2 роки. Термін експлуатації складає не менше 10 років за умов дотримання всіх рекомендацій з експлуатації. Обираючи трубопровідну арматуру UXPAR, ви отримаєте перевірену якість та надійність за доступними цінами. З питань придбання та за додаткову інформацію звертайтеся до надійного постачальника в Україні компанії УКСПАР. Запрошуємо до співпраці.